Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Подивіться, про яку геометричну фігуру ми будемо сьогодні говорити. Так, це квадрат. Знайдіть серед цих фігур квадрат. Так, він рожевого кольору. Ось наш квадрат. Він жовтого кольору. Зараз ми його розглянемо. У квадрата є сторони. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири. У квадрата чотири сторони. А ще є кути 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кута. А зараз ми порівняємо сторону, чи вони однакові? Однакові. А ці сторони теж однакові. Робимо висновок. Всі сторони у квадрата однакові. Давайте спробуємо поділити квадрат на частини. З'єднаємо сторони, зробимо згин та розріжемо. На які дві фігури ми змогли поділити квадрат? Так, на прямокутники. Ще один квадрат розріжемо іншим способом. З'єднаємо куточки, зробимо згин та розріжемо його навпіл. На які дві фігури ми його поділили? Так, на трикутники. Подивіться уважно, на які фігури можна поділити квадрат та запам'ятайте. Дітки, дякую за увагу і до нових зустрічей!